З настанням осінньо-зимового періоду е, зростає кількість пожеж у житловому секторі. Основними причинами із року в рік залишаються порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами, пічним опаленням та навіть відкритим вогнем. Е, За жовтень будемо, е, ми собі для статистики обрали саме цей місяць, тому що у нас різка зміна температури відбулася. Отже, за жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року на території Черкаської області зареєстровано сімдесят три пожежі, з яких сорок дев'ять у житловому секторі. Загинули внаслідок пожеж п'ять осіб, а також рятувальники виявили сім осіб загиблими на пожежі по прибуттю. Основні причини – необережне поводження з вогнем п'ятнадцять випадків, коротке замикання електромережі шістнадцять випадків. Для порівняння, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано було сто двадцять пожеж, із них п'ятдесят три у житловому секторі. Тоді ми виявили е, трьох загиблих, і під час пожежі також загинуло е, три особи, три громадянина. Ми спостерігаємо е, саме зменшення кількості пожеж, але, на жаль, зменшення випадків е, загибелі людей на пожежах. Ем, кожна е, така ситуація – це насправді потенційна загроза і життю, і здоров'ю людей. Тому ми, зокрема, через ваші медіа хочемо звернутися до громадян, до населення Черкаської області і нагадати, чому ж необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Ми вважаємо, що кожній пожежі можна запобігти, якщо суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Що стосується користування електроприладами, нагадуємо, що не можна перенавантажувати електромережу, не вмикати одночасно кілька потужних приладів в одну розетку, для прикладу, не залишати без нагляду ввімкнені праски, обігрівачі, дуйчики, так ми їх називаємо.